200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка присвячується.
В минулім часі не кажіть про нього. Він з нами нині, у майбутнє йде. Його слова та нам пересторога у наших діях і на кожний день. Якщо вам пісня і земля, і родина, і пісні українські дорогі, любіть, як він, страждальну Україну, як він, і ненавидьте ворогів.
У нас він будить волю, честь та гідність, за правду кличе на борню йти. На світі всі, знедолені і бідні, були для нього сестри і брати. У дні радості, печалі і тривоги йому віддаймо шану та уклін. За мудрістю звертаймося до нього і переможем. З нами Бог і він.
200 років незгасним вогнем усеперемагаючого патріотизму палахкотить могутня і ніжна Шевченкова поезія. І незмінно слово великого Кобзаря надихає нас, українців, на героїчні діяння в ім'я рідної землі, на подвиги задля її блага.
Портрети Тараса Шевченка змалку впізнає кожна дитина. Українці звикли до його повсякденної присутності у своєму житті як до близької людини. Вірші та пісні Тараса рано входять у нашу свідомість.
Шевченко для України не просто народний поет, геніальний митець, якого доля обдарувала багатьма талантами. Значення його слова для нас особливе. Тарас Шевченко – національний пророк, апостол правди, заступник усіх знедолених. Всіх українців він згуртував, збирав докупи і єднав в один великий український народ.
І досі Тарас Шевченко закликає своїм словом любити рідний край, брататися сильному зі слабким, бути справедливим, чесним. Отож, нехай звучать Тарасові слова.
Учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту.
За неї Господа моліть.
Роботящим умам, роботящим рукам, парилоги орать, думать, сіять, не ждать і посіяне жать, роботящим рукам.
Ні, друже, сонце, сонце йде, і за собою день веде, і буде суд, і буде кара, і буде правда на землі.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне, росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки малі, одні залишитесь на світі. Ну хто замінить вам мене? Рожеві квіти нещасливі? Коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві. Тарасику, сину мій, де ти подінешся у світі?
Піду у найми, світ за очі, тебе, матусю, не забуду, де я не буду.
Дитино моя, життя наше нестерпне, страждання і муки висушують душу. О, як важко жити у світі, а жити хочеться.
Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда і праця положила. Як важко сироті, куди подітись, до кого прихилитись, тільки 13 минув, а світу Божого, світу ясного, сонечка красного не бачу. Оксаночко, ти у вінку найкраще за усіх панянок у світі. А я тобі, Оксаночко, ще й чобітки справлю із срібними закаблучками.
Справді і срібними.
Так, і ще й з золотими дзвіночками в закаблучках.
Ще ні в кого таких не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
Одіб'ємось від злиднів, тоді й усе буде. І по дзвіночках упізнаю, що це ти йдеш, Оксаночко.
Я без тебе, Тарасику, нікуди не піду.
А я втечу до тебе, Оксаночко, звідки завгодно.
А як закують, а як у кайдани тебе закують? Мій Тарас, мій вінок до тебе припливе.
Оксаночко, не кажи цього, може, й річки туди не буде.
Якщо річки не буде, цей вінок до тебе й докотиться через гори, бараки і долини.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись,
Та вже й не сходились ніколи.
Із дитинства і до віку не послав Бог долі довгі роки, важкі роки прожив у неволі.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі. Там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив, хоч мало, молившись Богу, там би я.
Знову і знову припадаємо до Шевченкового слова. З глибокою пошаною низько схиляємо голови перед талантом геніального сина українського народу.
Є безсмертя зоря, і слова є пророчі, їх вогонь не палить, не зігне бурелом. Супроводять мене скрізь Шевченкові очі, що палають, як цвіт під високим чолом. Вони кличуть людей стати гордо начати, рідну землю і рід берегти від іржі, і за правду святу невідступно стояти, подолавши і ляк, і сумні міражі.
Поклоніться голови всі гості. Це дякую.